Обвинувальний акт щодо шістьох колишніх співробітників підрозділу «Нафтобази» за фактом систематичного розкрадання пального скерувала до суду Закарпатська обласна прокуратура. За даними слідства, під час воєнного стану обвинувачені здійснювали крадіжки нафтопродуктів з метою їх реалізації. За один раз викачували до 2,5 тисяч літрів пального. Загалом завдали підприємству збитків на понад 1 мільйон 400 тисяч гривень. Трохи більше третини з цієї суми обвинувачувані вже відшкодували.
Протягом минулого року було задокументовано кілька таких фактів, а на початку жовтня чотирьох осіб зі складу організованої групи тоді затримали на гарячому, тобто під час чергової спроби крадіжки. Ділки вже встигли викачати понад 1500 літрів палива, і тоді ж у жовтні було проведено ряд оглядів і обшуків, зокрема і за місцями проживання фігурантів, вилучено пальне, порожні ємності для нього, грошові кошти, транспортні засоби та документи. Загалом під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що протиправні дії осіб завдали підприємству близько 1,5 мільйона гривень збитків. І загалом за період з липня по жовтень 2022 року протиправним чином було викачано понад 23 тонни пального. А зараз зі всієї суми збитків більше 600 тисяч гривень обвинувачені вже відшкодували.